Вітаємо, друзі! Світ Біблії – це світ, наповнений Божими чудесами. Там море розсувається, вода стає вином, сліпі прозрівають, а навіть вітер і хвилі слухають голос Ісуса. Бог і сьогодні той самий, могутній, добрий і сповнений любові. Ми підготували для вас цікаву вікторину, щоб перевірити, наскільки добре ви знаєте біблійні чудеса. Згадайте історії, які ви чули чи читали вдома, і дайте відповідь за десять секунд. Готові? Тоді вперед у дивовижний світ Божих чудес. Хто розділив Червоне море, щоб ізраїльтяни перейшли? І простяг Мойсей руку над морем, і гнав Господь море сильнішим східним вітром усю ніч. Хто кинув палицю, і вона стала змієм? І кинув він палицю свою, і вона стала змієм. Хто не згорів у палаючій печі? Вогонь не мав сили над їхніми тілами. Хто знайшов монету в роті риби, щоб заплатити податок? Відкрий уста його і знайдеш статир. Кого проковтнув великий кит? І призначив Господь велику рибу, щоб поглинала Йону. На що Ісус перетворив воду на весіллі в Кані?
Ісус сказав їм: наповніть посудини водою. І вони наповнили доверху. Хто зруйнував храм филистимлян, коли Бог дав йому силу востаннє? І звалився дім на зверхників та на весь народ. Кого кинули до левів, а він залишився живий? Мій Бог послав ангела свого і затулив пащі левів. Кому Петро відрубав вухо, яке Ісус потім зцілив? І, доторкнувшись до вуха його, оздоровив його. Хто почув голос Божий у кущі, який горів, але не згорав? І побачив кущ, що горить вогнем, але не згорає. По чому Ісус ішов, коли учні злякалися? І пішов до них Ісус, йдучи по морю. Скільки днів ішов дощ під час потопу Ноя? І був дощ на землі сорок день і сорок ночей.
Хто воскрес на третій день після смерті? І на третій день він воскрес, як було написано. Скільки хлібів і риб Ісус помножив, щоб нагодувати людей? І взяв п'ять хлібів і дві риби. Ви чудово впоралися. Кожна правильна відповідь ще ще один крок до того, щоб краще пізнати Бога і Його силу. Чудеса Біблії нагадують нам, Бог завжди поруч, Він всемогутній і ніколи не забуває про своїх дітей. Нехай ваше серце завжди вірить у Божі дива, а кожен день приносить маленьке чудо, посмішку, добро, любов і віру. Да благословить вас Бог!